Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні в євангельському читанні ми з вами чули розповідь про те, як Господь зцілив біснуватого юнака від одержимості нечистим духом. Ця подія сталася після преображення Господа нашого Ісуса Христа. І цю подію описують три євангеліста – Матфей, Марк і Лука. Ми чули з вами, що до Спасителя підійшов батько і попросив, щоб зцілив його сина, тому що він тяжко біснується. Його кидає у вогонь і воду. І батько приходив до учеників Спасителя, але вони не змогли допомогти, не змогли дарувати зцілення цьому юнакові. І батько в отчаянні звертається до Спасителя і просить про допомогу, щоб він, якщо може, то зцілив би його. Господь подає зцілення цьому юнакові, як ми чуємо в Євангелії. І коли ученики на самоті запитали Спасителя, чому вони не змогли це зробити, то Господь відповів: тому що цей рід виганяється тільки молитвою і постом. Здавалося, що би тут повчального є для нас? Ми почули про чергове чудо, яке Господь створив. Таких чудес було безліч. Навіть написано в Євангелії, що світ би не вмістив написаних книг, якби все перелічити, скільки Господь під час свого земного життя сотворив чудес. Але про це чудо ми знаємо. Про це чудо написали три євангелісти. І тут є багато важливого для нас, тому що кожен із нас розповідь про це чудо повинен переносити на себе. Давайте кожен із нас собі сьогодні задамо запитання, чи одержимий я дияволом?
І якщо будемо чесні, то відповідь буде така: так, одержимий. Можливо, не так явно видимо, як цей юнак, але гріх чинимо? Чинимо. Дуже часто навіть не хочемо визнавати, що це гріх. В більшості випадків ми себе оправдовуємо, чому ми чинимо гріх, чому ми так поступаємо. То одержимі ми чи ні? Звичайно, що одержимі. І сьогодні також ми з вами потребуємо зцілення, потребуємо, щоб Господь прийшов і дарував нам зцілення, визволив нас від цієї одержимості. І коли будемо далі розмірковувати над Євангелієм, цим, яке ми сьогодні чули, то побачимо, чому ученики не могли сотворити чудо. Через невір'я ваше, каже Господь. О роде лукавий, доки буду з вами, роде невірний, доки буду терпіти вас. Отже, якщо ми ще щось не можемо подолати у своєму житті, чи якийсь гріх, чи те, що нами володіє, а те, що нами володіє, завжди гріховне, то це означає те, що ми ще маємо слабку віру. Віра наша недостатня для того, щоб подолати гріх у собі. Тому що Господь чітко говорить, якби сказали горі цій перейди, і в це вірили, сталося би так. Так само, якби ми вірили, що Бог керує нашим життям, що Бог може вирішити всі наші проблеми, що Бог може позбавити нас від гріхів, то ми би це отримали. Якби ми вірили, що Бог нас може зцілити від нашої одержимості гріхом, одержимості дияволом, то ми би це мали. Але наша віра ще недосконала, тому що дуже часто ми сумніваємося. Дуже часто і нас, як цього юнака, кидає то в вогонь, то в воду. Ось щось трапляється в нашому житті, якась неприємність. Що ми робимо? Починаємо панікувати, відтоді наробимо купа дурниць, а проблема так і не залишиться невирішеною. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми не до кінця довіряємо Богові. Ми не віримо в Нього. Тому що якби ми вірили в Бога, довіряли Йому своє життя, то що би з нами в житті не траплялося, які би невдачі, негаразди, проблеми, хвороби, біди, що би з нами не відбувалося, ми би все це би приймали як волю Божу.
А якщо людина приймає всі проблеми як волю Божу, не починає робити дурниць, а шукає допомоги лише в Бога в вирішенні цієї проблеми і старається зрозуміти не за що, а для чого Бог дав йому ту чи іншу проблему в житті, тоді Господь людині дає відповідь. Тоді Господь людині дає можливість або подолати цю проблему чи хворобу, або дає сили нести цей тягар, який Господь нам дав. Тому що не випадково нам Господь щось посилає в нашому житті. Господь нам все посилає для нашої користі, або щоб зміцнити нашу віру, або щоб зробити нас сильними, або для того, щоб виправити нас, щоб ми зрозуміли, що ми десь поступаємо неправильно, щось робимо не так. І коли ми це зрозуміємо, тоді Господь дасть нам в голову розум і мудрість, як правильно вийти з цієї ситуації. Але якщо ми будемо кидатися в вогонь і в воду, то нічого корисного для себе не отримаємо. Також Господь нам каже, що цей рід виганяється за допомогою молитви і посту. Тобто проблему гріхів в собі, одержимість цю дияволом, яка є в нас, ми можемо виправити за допомогою віри, за допомогою молитви і посту. Інакше неможливо. Молитва, ми знаємо, що вона нам необхідна. Молитва, як каже святитель Феофан Затворник, це дихання. Втратиш молитву – втратиш дихання. Втратиш молитву – втратиш життя. Якщо ми не будемо молитися до Бога і не будемо звертатися до Нього, то ми будемо приносити собі шкоду. Ми будемо самі себе нищити. Але також потрібен і піст. Що таке піст? Це не тільки утримання від їжі. Диявол теж постить. І найбільший постник, який є, це диявол, тому що він взагалі нічого не їсть. І якщо ми будемо тільки стримуватися від їжі, ніякої користі від цього нам не буде. Ну, хіба що для нашого тіла. Але для душі користі ми не отримаємо. Утримання від їжі допомагає лише тоді, коли ми це поєднуємо З отриманням від гріха, коли ми стримуємо свій зір, коли ми стримуємо свої бажання, коли ми в чомусь себе обмежуємо. І чим більше ми себе будемо обмежувати, чим більше ми себе будемо зв'язувати, тим будемо ставати вільнішими від одержимості диявола. Коли ми проаналізуємо своє життя і кожен подивиться в себе по-чесному, що ми хочемо, до чого нас тягне? Ну, в більшості випадків до гріховного. Ми дуже рідко хочемо творити щось добре. Для цього є просте пояснення, тому що це важко робити. Щось робити добре дуже важко. Гріх робити набагато легше. Котишся собі з горочки, і слава да, і котишся. Не треба прикладати абсолютно ніяких зусиль. Але для того, щоб зробити щось добре, для того, щоб стриматися від гріха, треба прикласти зусилля. І ці зусилля нам даються дуже важко. Простий приклад. Збираємося ми десь в компанії. Що починаємо робити? Осуджувати відразу того, кого з нами немає, правда? Ну, в більшості випадків це найпростіше. І як тоді важко стримати свого язика? Майже неможливо, правда? Здається, ну що ж, ну просто закрий, закрий рот і мовчи. Ну, навіть якщо мовчимо, то десь головою махнем, десь піддакнем, ніби й мовчали. От з найпростішим справитися не можемо, що говорити про щось більше. Тому творити добро і боротися з гріхом завжди важко. Легше грішити. Але гріх нам приносить задоволення лише на деякий період часу. А потім він, цей гріх, якщо ми будемо його чинити постійно, він робить нас своїм рабом. Він стає як хвороба. Хворобу, яку ми не лікуємо, що з нею відбувається? Вона стає хронічною. Так само і гріх, який ми не викорінюємо із себе, от вже цей гріх починає володіти нами. Оцей гріх починає керувати нашим життям і починає штовхати нас на ті чи інші поступки, які ми чинимо. І ось піст і молитва допомагають нам позбутися від цього. Зараз багато хто каже, навіщо постити, навіщо це утримання? Я люблю Бога, Бог в мене в серці і все в мене добре. Це самообман. Людина сама себе обдурює. Немає там Бога. От зауважте, чому апостоли не змогли вигнати біса з цього юнака? Пам'ятаєте, коли до Спасителя підійшли фарисеї і запитали, чому ученики твої не постять?
Апостоли не постили. А чому не постили? Господь пояснює цим фарисеям і законникам: не можуть постити друзі, поки з ними жених. А коли забереться від них жених, тоді будуть і постити. Ось чому вони не змогли, це одна із причин, чому апостоли не змогли допомогти цьому юнакові, поки Господь був на Фаворі. Тому що вони не зберігали посту, тому що з ними був Спаситель, з ними був Бог, з ними був жених. Тоді вони не постили. Але, каже Господь, коли одніметься, тоді будуть постити. Отже, піст має дуже велику силу. І він потрібен нам для того, щоб боротися із собою. Піст буде допомагати нам побороти ті чи інші пристрасті в собі. І піст, стримання від їжі важливо, але це не найголовніше. Стримання від їжі допоможе нам робити більш важливі речі. Тому що коли ми будемо обмежувати в чомусь себе в фізичному плані, ми не будемо собі дозволяти більше їсти, більше пити, у нас просто після нашої роботи вже не буде сили робити якихось дурниць. Ми будемо хотіти швидше лягти і відпочити. Але коли ми себе будемо навпаки насичувати, да, у нас буде появлятися більше сили, і ми будемо робити всяку глупость. Тому ми це повинні пам'ятати. Для того, щоб звільнитися від одержимості диявола, потрібно три речі. Це віра, віра в те, що Бог з нами, віра в те, що Бог нас любить, віра в те, що Бог хоче нам допомогти, віра в те, що Бог керує нашим життям, віра в те, що все, що з нами трапляється, є з Божої волі. Це наша молитва, щоб Господь нам допоміг справитися зі всіма обставинами, які трапляються в нашому житті. І це піст, аскеза, як обмеження себе, як стримання себе від гріха. Оце допоможе нам позбути одержимості. Допоки нас оцього всього немає, як би ми себе не тішили, що Бог у нашому серці, як би ми себе не оправдовували, що не потрібно ходити в неділю до храму, тому що Бог тут всередині. Нема там Бога. Тому що ми елементарного не хочемо робити. А якщо немає елементарних речей, то не про яке життя Бога в нашому серці ми не можемо говорити. Ми просто самі себе обманюємо, самі собі внушаємо, що Бог є з нами, що Бог в нашому серці. А коли трапляється біда, нас то вогонь, то воду кидає. Бо якби Бог був у нашому серці, і коли би траплялися проблеми в нашому житті, то нас би не кидало в вогонь і воду.
Нам би було би боляче, можливо, неприємно, але ми би були би, по крайній мірі, спокійні. Тому що ми розуміли, що це Господь дав нам сьогодні, тому що це нам потрібно. Тому що Він нас любить і хоче десь нас трошки виправити і направити на правильний шлях. Коли дитина десь трошки оступається, тато і мама беруть ремінця чи в куток ставлять. Так само і Господь, коли ми трошки десь йдемо в іншу сторону, для того, щоб нас навернути на правильний шлях, для того, щоб ми зрозуміли, що ми робимо або поступаємо неправильно, Господь нам посилає якусь або хворобу, або проблему, або якесь випробування, щоб ми зупинилися і подумали, подивилися в зеркало, подивилися на себе і дали правильну оцінку собі. Знайшли причину, чому отак сьогодні сталося в моєму житті. Людина, яка живе з Богом, завжди спокійна, що би не траплялося в її житті. Тому я вітаю всіх вас із Воскресним днем і бажаю, щоб ми в своєму житті завжди мали віру, завжди мали молитву і завжди мали аскезу, яка буде, як каже один афонський старець, сучасний, архімандрит Григорій Дохіарський, говорив чудові слова. Православ'я заключається в одній фразі. Я хочу, дуже хочу, але цього не роблю. Дуже часто ми хочемо, нам подобається щось, але ми не повинні цього робити, тому що це буде шкодити нашому життю і нашому крокуванню до Царства Небесного. Тому я бажаю, щоб наші бажання завжди були звернені на небо, щоб наші очі завжди були звернені до Бога, і щоб все, що ми робили, хай буде важко, але це приведе нас до Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!